Yeah. Yeah. That's going now. Yeah.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Yeah. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Бо прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє, і те помарніло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Бо прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє, і те помарніло.
Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина
при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Та недовго сонце гріло, недовго молило, запекло, почервоніло і рай запалило. Бо прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє, і те помарніло. Та недовго сонце гріло, недовго молило, запекло, почервоніло і рай запалило. Бо прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє, і те помарніло.
І сонце гріло, не пекло.